Доброго дня. Рівненська станція працює в сталому режимі згідно графіка, доведено нам НЕК «Укренерго». Планово-попереджувальний ремонт, який на сьогодні виконуємо на одному з блоків, йде в графіку, також без зауважень. Радіаційний та екологічний стан у нас на майданчику, а також в зоні спостереження без змін в нормі. На ставці Верховного Головнокомандувача, яка відбулася першого липня, у нас, зокрема, було поставлено завдання військовим керівникам про посилення нашого кордону з Білорусією. А вчора я був запрошений на штаб під головуванням керівника обласної військової адміністрації Віталія Станіславовича Коваля та генерала Сергія Наєва, де були прийняті конкретні рішення про посилення наших військових частин, які обороняють як Рівненську атомну станцію, так і кордон. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!